Давай ми трошечки тепер подивимось ще на інший цікавий момент. А саме я маю на увазі останні наші взаємодії з Республікою Польща і особливо їх офіційні заяви про те, що вони готові на фоні оцих останніх історій з дронами і так далі, нібито приймати наш досвід, да, формувати якісь там у них серед НАТО дроновий альянс.
Да, ми про це говорили.
Да, я знаю, що ти в ефірах нам розповідав, що ти займався дронами і так далі.
Так.
Скажи, будь ласка, як ти оцінюєш ну, от такі ідеї? І в цьому ж ракурсі у мене ще до тебе є питання. А чи не зараз, після оцих останніх атак, які по Україні відбуваються з боку Росії, чи не відбувається зараз така історія, що частина наших військово-промислових об'єктів якби, ну, локалізується тепер не в Україні, а в Польщу або в інших країнах? От да.
Дивись. Ну, за декілька цих днів відбулися дуже серйозні події. Я хочу сказати, що, наприклад, мені було дуже приємно, що сьогодні ми маємо закриту кордон з Білорусією. Я хочу вам сказати, що це через цю железку на 25 мільярдів відгружала Китай в Європу товара, і це закрита, і це дуже приємна подія для України, я хочу сказати, це перше. А друге, я хочу сказати, що я щось не можу зрозуміти поляків. Як тільки полетіли дрони, то кудись ці ферми зникли. Я що-то їх вже не бачу на кордоні.
З кордону.
Да, де вони, люди?
Може, вони не захотіли бути там, знаєш, під дронами.
Що-то я не знаю. Ну, це не може бути совпадов, да, или як українською?
Співпадіння.
Совпадіння. Да, це ні, ну не може бути. Тому, ну, це сарказм. Що стосується, так скажемо, розмову про те, що вони готові нам сьогодні там підтримувати, допомагати, і вони хочуть отримати досвід від українських військових.
Так.
Ну, в цьому нічого поганого ні. Тільки ви ж там між собою розберіть, будь ласка, а то одні кажуть одну, другі кажуть другу. Чомусь ми зараз бачимо відкрито, я про це говорив, що куди тікають поляки. Да, как они купляють маєтки
Так. Піренейському півострові.
ну, вони там і в Іспанії, Португалії, Тенерифе і інші.
В Іспанії, Португалії.
Слухай, я радий був би, але хтось повинен захищати свою державу, свою країну. А цього я не відчуваю від поляків, по чому суть. І хочу сказати, тобі звернути твою увагу, що по інсайдерській інформації вчора, коли була зустріч прем'єр-міністра Принца і Петуха, ну, я не буду називати, ви здогадаєтесь цього рижого, то прямым текстом премьер-министр Британии сказал: слушай, если бы не украинцы с 2014 года, как они защищают зубами свою страну, поляков уже давно захватили.
Ми знаємо.
У нас есть доказательства того, что поляки не готовы воевать. Поэтому поддерживайте Украину, если вы не хотите, чтобы поляков захватили. А вы постоянно, ну, Америка, вы постоянно помогали поляков, постоянно вкладывали деньги. И где они? А сегодня они готовы, они защищать свою страну. Ну, по моей информации, вот такой был конкретный разговор.
А цікаво, що сказав американський лідер.
Поэтому петух посмотрел, как мимо него прошел кін, обкакався, і він був дуже смущений, що кін, ти бачив же це, да? Ну, послухай, ну це людина, я вважаю, що він у нього вже є кукуха.
А можна тебе спитати, ну ти ж якщо спостерігав, а як тобі капелюшок Меланії Трамп?
Слухай, я звернув увагу, так.
Ну, оцей такий, ти бачив, який вона стояла так <laughs> трохи дивно.
Да, але мені подобався, які кольори одягався вона і які кольори одягався лас королева Британії.
Це правда. Королева.
Ну, я думаю, що це було не просто так, я впевнена, і це було такі підтримка в наш бік.
Звісно.
От. Ну, коротше, закінчимо тему стосовно цих.
Алекс написав, фермери почали гуглити вартість на землю в Іспанії.
<laughs> Будь ласка, Алекс, дякую.
Мабуть, я так розумію.
Я не бачу текст, дякую тобі. Тому що я хочу сказати, дивись, ну це для нас плюс. Але я просто не можу зрозуміти, якщо вони дослуховуються би, якщо б вони дослуховувались би Україну, там, да, наших військових, ну точно би вони би отримали би пораду не купляти на десятки мільярдів доларів танків у Південній Кореї, а вклали би в гроші дрони, які можна було би створити разом з українським, наприклад, підприємством.
Так.
Да? Тому що сьогодні дрони, вони нам набагато ефективніші, ніж танки. Але вони там роздерибанили гроші в Польщі. А, вот. А зараз там, типа, ой, захищіть нас, приїдьте нам, допоможіть. Ви розберітесь. А якщо ви хочете допомогу і пораду, будь ласка, ну, дослуховуйтесь. А не так, знаєте, там, ви давайте там, ви нас захищаєте, а потім, коли потрібно буде, якщо що, то ми всі звалимо в Іспанію. Тому, ну, я в цьому бачу і, <clears throat> вибачаюсь, і гарну, так скажем, позитив. Але я так тут і бачу таку роботу. Ну, ми бачимо, що відбувається сьогодні гібридна війна від Росії.
Так.
Це також приклад цих фермерів, я вважаю, що це гібридна війна. От, тому, ну, якщо Польща не почне над цим працювати, якщо Польща не почне відбудовувати військові стосунки з Україною, то я хочу вам сказати, що захопити Польщу буде дуже легко. Ви подивіться, будь ласка, сьогодні, якщо не помиляюсь, в Естонії літаки залітали.
Так. 12 хвилин нібито літали над територією.
Так, вони відключили маячки і залетіли. Ну, це ж не просто так відбувається.
505 глядачів нас дивляться. Друзі, ви дивитеся ефір Урядового кварталу, підпишіться, поширте це відео, будь ласка. Георгій, от Індіана 1847 нас вітає.
Індіаночка, вітаємо.
Да, Тропік ТП він нас теж вітає, ми його теж вітаємо.
Топік, вітаю.
І от Алекс тебе питає, ви нам минулого ефіру цікаві інсайди обіцяли.
Ой, нагадай, будь ласка, можна?
Ви нам
Стосовно Келіха, може.
можливо.
Ну, так, напишіть нас стосовно Келиха, то я розповім. <laughs>
Друзі, напишіть коментар. Да. Дивися, а я хотів тебе спитати з приводу ще, ну, ти от як людина, яка знає цю співпрацю і так далі. Так поляки реально готові надавати допомогу нашому ВПК? Чи, ну, в плані дронів і так далі? Чи це так просто от вони хочуть собі, умовно, да? А якби...
Ну, дивись, послухай, ну, ти розумієш, справа в тому, що вони готові надавати, але готові надавати на своїх яких умовах, розумієш? А коли ми сьогодні граємо, так скажемо, сольну скрипку Україна, тому що вони в цьому не розбираються, слухай, ну давай говорити відверто, да?
Так. 100%. 100%.
Вот, то я думаю, що потрібно обов'язково вкладувати гроші створені там зовнішні ВПК, де можна буде виробляти це дрони. Тоді це буде ефективно. А так, слухай, ну якщо зараз ми з вами йдемо мову про якісь там, знаєш, там, давайте ви нас допоможете, але ви там, як ми скажемо, так і буде. Ну, послухайте, ну.
Да, це точно нам таке, нам від цього що?
Да, друзі, я хочу ще раз нагадати, дуже багато людей, які не знають і розповідають, от нам Польща надала нам дуже багато кількість зброї. І я хочу вам сказати, що вони отримали від США на замін цього зброя дуже нові і інші зброї. Тому розповідати про якусь історію, що нам хтось щось подарував, не потрібно. Вони допомогли. Це плюс, і це про те ми говорити. Але Вони віддавали, так скажем, вони робили change з
Американцями.
американцями, які надавали іншу зброю.
Так. Друзі, 830, 999 глядачів навіть нас зараз дивляться.
Вітаємо всіх і дуже-дуже раді, що ви нас дивитесь.
Так, дуже легко нас підтримати. Будь ласка, друзі, поставте лайк і поширте це відео. І ви дивитесь ефір «Урядового кварталу».